Ніжність, лагідність, витримка, чуттєвість і пристрасть. Ні, це не про День закоханих, це про троянди від Дельбар. В цей день хочеться розмовляти саме про ці троянди. Просто перед вашими очима троянда Гі Савой із серії «Великі кухарі». Адже ми знаємо, що французи – це такий народ, який зі всього робить мистецтво. Із кухні він також робить мистецтво. І Гі Савой – це великий шеф-кухар, який має потужні ресторани, зірки Мішлен, і ми маємо троянду Гі Савой. А кольори я не можу описати, <laughs> якого кольору це троянда. Вона несподіваного кольору, вона трошки смугаста. Кольори в неї гранатові, фуксієві, кармінні. Вона без запаха, вона не махрова, але вона чарівна. Це перша моя троянда від Дельбар. Це шраб, тому, коли мав він 2-3 рочки, наростав він дуже потужно, був, мабуть, під 2 метри. Зараз трохи він вже знизився. А це також шраб. Так, любі, не дивлячись на те, що квітка, як в чайно-гібридної троянди, але все рівно це шраб, це Ля Роз де Молінар. Бо я бачила, що деякі люди і пишуть, і говорять про неї, як про чайно-гібридну троянду. Ні, ні, любі, так, вона величезна, до 12 сантиметрів ця квітка, вона ароматна, але це шраб. Ля Роз де Молінар. Молінар – це місцевість, де виник перший великий парфюмерний дом, Мізон Парфум Герлен. Герлен має такий аромат Ля Роз де Молінар. Троянда ця така вже стала, мабуть, візитівкою мого каналу. Гарна, ароматна, висока. В першому цвітінні вона ще більш стримана, а потім вона наростає, адже це шраб. Квіти великі, духмяні. Всім гарна троянда. Але потрібно багато місця. А це моя шедевральна Омаж а Барбара або друга назва Хайнц Вінклер. Скажіть, будь ласочка, чи є тут зараз глядачі, які ніколи не чули і не бачили таку троянду хоча б на відео або на фото? Якщо так, то ви можете зустріти її ще під назвою Барбара. Деякі продавці скорочують цю назву. Ну, не бачу нічого в цьому поганого, але ж, щоб не було плутанини, ця троянда має подвійну назву. І Омаж а Барбара, і Ханс Вінклер – це все вона.
Чайна гібридна троянда без ароматів, але стійка, потужна, фантастична троянда, фантастична троянда, стійка до посухи, стійка до палаючого сонця, стійка до дощів. Раджу всім. Кольори насичені, пристрасні, форма безподібна. Троянда – радість, троянда – свята. Вона невисока, на кожному пагоні вона цвіте цілими шапками, китицями квітів, не дивлячись на те, що ця троянда чайна гібридна. Чому троянда свята? Тому що вона святкує це цвітіння, вона цвіте майже весь час, з невеликими перервами. А це дуже-дуже подібно начебто до неї, але це флорибунда Малікорн. Малікорн – це місцевість во Франції, звідки саме і пішли дельбари. Тому це, знаєте, як про маленьку свою батьківщину, це не може бути поганою трояндою, вона чарівна насправді. Квіточки в неї трохи поменші, ніж в Омаші Барбари, але колір їх дуже такий насичений, пристрасний, вони темні-темні. Взагалі Дельбар вони зробили сорти шедеврально червоних троянд, але не звичайних троянд. Це червоні кольори, але якісь вони шляхетні, якісь вони несподівані, вони відлівають різними-різними відтінками. Малікорн дуже стійка троянда. А це Шартрез де Парм. Оця троянда із серії розповіді про кохання або щось пам'ять про любов по-різному в перекладі, ну, але сенс зрозумілий. Ця троянда саме про шалене, красиве кохання. Колір, як його описують, пурпурний. Як бачите, в мене колір більш аметістовий, бо в мене троянда швидко вигорає на нашому сонці, але все рівно вона чарівна. Насправді я її обожнюю. Десь прочитала, що не потрібно саджати на передній план, ніби там вона утворює якийсь там великий негарний кущ, я її стримую. І я вважаю, що вона має бути саме на передньому плані, щоб можна було пройти повз і насолодитися ароматом цієї троянди. Вона нагороджена за свій парфумований складний аромат.
В першому цвітінні квіти в мене великі, 10-12 см, мабуть, навіть доходять, а потім вже починається спека і вони менші. Але кущ все рівно невеликий. А оце вже цвітіння жовтня. Яка вона кучерява? Це також чайна гібридна троянда, назва в перекладі означає «чорна перлина». Купила її заради колекції, мені було цікаво, сорт дуже старий і поводиться таким чином, що на сонці він горить, в тіні він не дуже гарно цвіте. Ось така справа, але троянда гарна, але я не можу її порадити. Сорт дуже старий, зараз є більш цікаві, як ось цей. Це флорібунда, невисока. Цвіте вона як якась просто спрей троянда, вона усипана оціми квіточками маленькими. Вони тримаються довго-довго, вони вже аж муміфіціруються. Як комусь потрібна така троянда, якась на підбивочку, щоб вона довго тривала, квітувала, ось таким кольором, фуксієвим, гарним, яскравим, це просто буде знахідка для вас. Домен де Сен Жан де Борегар. Боже, як би це <laughs> можна було швидко вимовити. Троянда дуже гарна, насправді. І кожна оця квіточка, вона така маленька, але вона така гарненечка. Цілий букетик на одному пагані. Все, як ми любимо. В ароматах не була помічена, але в неї зовсім інший шарм, зовсім інша родзинка. Це саме ось ці малесенькі, ідеальної форми квіточки, які довго-довго тримаються на цьому кущику, як букет. Кожний пагон як букет таких малесеньких троянд. А це Режіс Маркон. Ця троянда, вона мене вразила. Вразила своїм кольором. Його описують як фуксівий. Для мене чомусь малина і все. Мабуть, тому що я відчуваю якийсь аромат малини. І для мене я не бачу ніякої фуксії, це малиновий колір. Але кущик в мене невеликий. Хто має таку трояндочку? Будь ласка, напишіть, яка вона має бути в своїй гарній формі. Бо в мене вона все маленька вже який рік поспіль. Ну, такий саджанець був зовсім-зовсім хилий. Троянда форми гарний, аромат на п'ятірочку. Краса. Троянда Дельбар. А це в мене куточок ніжності. Це вітка троянда Наема.
Вона трудяшка, вона наростила вже досить потужний кущик, і вона цвіте, і цвіте, і цвіте. Вона не жадібна на цвітіння, ну, але на нашому сонці квітувати їй важко. Наема нібито це якась дьяволіця, але для мене це шляхетна ось така лагідна дівчинка. А це ще одна дуже-дуже шляхетна троянда, яка поряд з Наемою тут зростає, це Дам де Шенонсо. Так сталося, що місця вже в мене не було ніякого, але я зрозуміла, що я обожнюю, просто обожнюю троянди Дельбар. Я хочу саме такі ароматні, духмяні троянди. І ось всі вони тут поряд. Наема, поряд з нею Дам де Шенонсо і трохи ще поодаль Б'єн Веню. Вони дуже ніжні, в них дуже-дуже гарна форма квітки. І вони ароматні. Кожна має свій аромат. І навіть не дивлячись на те, що тримаються вони недовго, якщо сонце вже наше потужно гріє і палає, але я троянди саджаю для задоволення. І я обожнюю пройтись повз і відчути аромат. Просто зануритися в кожну квіточку і вдихати, вдихати цей чудовий, чудовий аромат. І в кожній троянди він різний. Б'єн Веню, вона має аромат яскравий, вона має аромат насичений. Дам де Шенонсо якийсь дивний. Наема тонкий аромат. Б'єнвенюшка ось такі великі квіти мала в першому цвітінні, а потім утворила цілу шапочку квітів на повному сонці, але вона квітує, квітує, вона намагається квітувати. Обожнюю, обожнюю троянди Дельбар. Подивіться, боже, яка краса, подивіться, любі. А аромат? Краса, краса. Це ще троянда з новеньких Републік де Монмартр. Також форма квітки гарна, вона дуже ароматна. На початку сезону десь в мене там квітувала знизу, голівоньки свої опустила, бо вони такі досить важкі. Потім в жару вона запікалася, як бачимо, а на осінь видала квіти на кшталт остінок. І поряд з остінками вона і виглядає як остінка. Також, любі, хто має таку троянду, який кущ у вас? В мене вона як остінка виглядає, просто, подивіться, навіть голівоньку склонила. Републік де Монмартр, чарівна, духмяна. А це моя остання Ля Роз де Помпадур, посадочка, весна, 23 рік. Показала вже сортність трояндочка, вже я відчула її аромат. Чудово, чудово, маю надію, що побачу колись видовищне цвітіння цієї троянди. Любі, як завжди, дякую вам за перегляд. Завжди вас прошу і благаю, долучайтесь до обговорення сортів. Пишіть, будь ласка, свої спостереження. Це дуже-дуже цінна інформація. Дякую і всіх зі святом!